Вітаю вас, малята, допитливі хлопчики і дівчатка. До нас завітав хлопчик Івасик. Давайте привітаємося з Івасиком. Доброго дня, Івасик! Малята, подивіться, що знайшов Івасик, що він тримає в руці. Це пір'ячко, правильно. А як ви гадаєте, хто його загубив? Може, жабка? Ні. А може, зайчик? Ні. А може, це котик? Ні. Давайте пригадаємо разом, у кого є пір'ячко. У птахів. Так, тільки у птахів, малята, є пір'ячко. Діти, а ви бачили птахів на прогулянці? Назвіть. Малята, подивіться, хто це до нас прилетів? Чи впізнали ви цю пташку? Це горобець. А як ми можемо його назвати лагідно? Горобчик, так. Давайте, малята, з вами розглянемо горобчика. У горобчика невелика голівка та маленький дзьобик, маленькі круглі очі. Його тіло вкрито пір'ям сіренького кольору. Ще у горобчика є крильця та хвостик. Вони у горобчика руденькі та лапки. Горобчик жвава пташка. Горобчик не ходить, а стрибає та літає.
Малята, горобчики живуть з орайками, дружньо, люблять цвірінькати та купатися. Давайте послухаємо, як вони весело цвірінькають. Харчуються горобчики різним насінням рослин та дрібними комахами. Малята, скажіть, то яку пташку ми з вами розглянули? Горобчика. Малята, то хто має пір'ячко? Пташки, молодці! Дітки, коли ви будете з батьками гуляти, поспостерігайте за горобчиками, адже вони дуже цікаві пташки. А ми з Івасиком кажемо вам до нових зустрічей!